П'ятниця, тридцять перше січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Шість шахедів збили наші захисники в небі над Хмельниччиною упродовж ночі та нинішнього ранку. Пошкоджено вікна, фасади та паркани кількох приватних будинків. Люди не постраждали, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом терористи випустили по Україні сто два безпілотники, п'ятдесят дев'ять знищено нашою П П О, тридцять сім локаційно втрачені. Постраждали Сумщина, Одещина та Черкащина, звітують у повітряних силах. На момент цієї ранкової публікації чотири шахеди ще перебували у повітряному просторі України. Тривала бойова робота. Комп'ютерний томограф запрацював у Хмельницькій обласній дитячій лікарні. Він допоможе медикам діагностувати захворювання та призначати пацієнтам ефективне лікування. За день на томографі обстежують до восьми дітей. За направленням сімейного лікаря це безкоштовно. Для дорослих послуга платна.
Ми можемо добре бачити кісткові структури, головний мозок, ну, залежно від ділянки. Також це органи дихальної системи, органи черевної порожнини, більше це паренхіматозні органи, органи малого тазу. І кінцівки, то зазвичай це при переломах, якщо це складні переломи, багатоуламкові, то наш метод обстеження є доволі доцільним. Саме обстеження займає не так багато часу, це від п'яти до п'ятнадцяти хвилин. Ми забезпечуємо повний захист дитини при обстеженні. Залишається відкритою лише ділянка, яку нам потрібно обстежити. Далі проводиться обстеження і протягом дня ми можемо надати батькам вже готовий опис.
Нам дуже важливо, щоб ми насправді бачили ту картину, яку не побачила У З Д, яку не побачив рентген апарат. І комп'ютерна томографія, вона робить завершальний цикл діагностики в нашому закладі. І ми можемо сказати, що у нас цей справді цикл діагностики довершений.
День корисних та шкідливих продуктів сьогодні відбувся в усіх закладах освіти Хмельницької громади. Він став завершальним у проєкті «Тарілочка здорового харчування». Впродовж двох тижнів вихованцям дитсадків та учням шкіл розповідали про користь кожного продукту. Нині приділили увагу тим, котрі вживати шкідливо. У садочку номер двадцять один досліджували газовані напої і вивчали харчову піраміду. А в гімназії номер двадцять вісім влаштували батл кулінарних блогерів та готували разом з батьками корисні салати.
В цьому році додали для закладів загальної середньої освіти сир адигейський. Готуємо банош з сиром адигейським і даємо його порційно. На весняний період хочемо спробувати ввести салат з морської капусти, тобто постійно оновлюємо, намагаємося, щоб було різноманітно. І такий двотижневий проєкт, який пройшов в закладах освіти Хмельницької міської територіальної громади, він дуже важливий, тому що діткам вкотре наголосили про користь продуктів, що вони є і шкідливі, і корисні. Наголосили батькам, що харчування починається з дому.
Важливо, дуже приємно, що школа також разом з нами виступає одною командою. В гімназії дбають не тільки про те, щоб просто нагодувати дітей, а те, щоб це цікаво подати, що фрукти і овочі, вони не тільки корисні, і їх треба їсти, але це ж смачно, а діти люблять, щоб було смачне. От. І на таких от майстер-класах, на таких відкритих уроках дітям приємно це самим робити. Хай великими шматочками, хай маленькими, але вони відчувають, що вони також причетні до такого великого процесу, як розвиток і дбання про своє здоров'я.
У Хмельницькому створять центр гуманітарної допомоги для переселенців з Херсонщини. Він має запрацювати у березні цього року, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Наразі в приміщенні тривають ремонтні та підготовчі роботи. А Херсонський гуманітарний центр «Вільні разом» тим часом просить переселенців розповісти про актуальні проблеми і якість послуг, які надають В П О. Деталі на сторінках центру у соціальних мережах. З авторськими піснями про російсько-українську війну виступив у стінах електротрансу письменник, перекладач та волонтер В'ячеслав Купрієнко. Чоловік родом із Алчевська Луганської області, який вже більше десяти років окупований. З дві тисячі чотирнадцятого року В'ячеслав Купрієнко відвідує зону бойових дій як волонтер та виконавець.
Останній гідний прапор на даху, мов осередок справжності й довіри, тримає вкупі всі мої світи.
Я підкреслюю, що у нас багато хто думає, що війна в двадцять другому почалася. Насправді війна почалася в тринадцятому році, коли це піднявся Майдан і коли Україна зробила свій цивілізаційний вибір. Тому я не випадково співаю про чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, тому що хлопець, який загинув у чотирнадцятому році, чим його життя не таке, як який загинув зараз, чи вчора, чи сьогодні. Історії от цих пісень, що, напевно, вони об'єднують чотирнадцятий і двадцять другий рік. І в нашому прагненні до перемоги.
Наша дружба з В'ячеславом розпочалася ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли слово волонтерство воно ще не було таким розкрученим, модним. Ми просто робили свою роботу. І на хвилі волонтерства ми познайомились. Ми розуміємо, що потрібно колектив утримувати, потрібно об'єднувати.
У Хмельницькому відбувся парад бібліотек. Під час заходу працівники філій централізованої бібліотечної системи Хмельницької міської тергромади розповіли про найбільш помітні здобутки у їхній роботі впродовж минулого року. Нагадаємо, Ц Б С об'єднує двадцять дев'ять бібліотек філій та один нестаціонарний пункт у мікрорайоні Ружична. За рік їх відвідало майже сорок тисяч читачів.
Однією із таких функцій, яка ж бібліотеки в цьому році стало співпраця з громадською організацією А Г П. Це дітки з обмеженими можливостями, діти з інклюзією. Бібліотека розпочала співпрацю з цими дітками, тому що це питання є таким сьогодні актуальним в суспільстві. І заходи, майстерки, інтерактивні читання, яка бібліотека провела з цими дітками, допомагають дітям інтегруватися в наше суспільство.
Такі збори, такі події в нас відбуваються один раз в рік, адже наші, в нас двадцять дев'ять бібліотек, і деякі знаходяться в різних мікрорайонах міста і навіть у віддалених мік-, віддалених куточках громади.
Така живі тут і тепер, порадує Степана Шкабія. Далі наступний момент: до нас в бібліотеку записалася дівчинка, яка з Запорізької області до нас прийшла, а ми кожного місяця проводимо настільні ігри в своїй бібліотеці.
Тому сьогодні це для нас така подія, де ми можемо поділитися досвідом, послухати про напрацювання один одного і, можливо, перейняти якийсь досвід для впровадження в своїй бібліотеці, в тій чи іншій.
Ми, дівчинка Заріна, ми її запросили до нас, і нам було приємно побачити, як наступного разу Заріна прийшла за книгою вже не сама, а з дівчиною, з якою вона познайомилася під час ігор настільних.
Ми часто долучаємося до загальноміських заходів, де нам, які дають нам можливість і показати свою діяльність, прорекламувати послуги на бібліотеки і, власне, довести, які, яку користь несуть бібліотеки громади сьогодні.
Так, в кінці двадцять третього року ми виграли проект. Ми виграли проект Хмельницька з книжками, але на початку лише двадцять четвертого ми отримали цьогоріч.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!